Полтавщина на шістдесят три відсотки готова до опалювального сезону. Такі дані оприлюднили на засіданні обласної координаційної ради з контролю за підготовкою народного господарства до осінньо-зимового періоду. Наш регіон випередив середній показник по Україні, який становить трохи більше п'ятдесяти відсотків. В облдержадміністрації обіцяють, школи та дитсадки будуть готові опалювати класи вже з початку навчального року. Усі райони йдуть за графіком, значних відхилень немає. Непогані результати демонструють міста Комсомольськ та Кременчук, де підписано вже більше половини паспортів готовності котелень. Натомість у Полтаві й досі не готово жодного такого паспорту, говорить перший заступник голови обласної адміністрації Віктор Животенко.
Я думаю, що тут є і те, і друге. Я думаю, що є і, скажімо так, відставання по темпам підготовки, а є чиста організаційна нерозпорядність менеджменту, який працює в міській раді, значить, відповідно, не може проінформувати про стан справ.
Перший заступник губернатора жартівливо зазначив, Полтавську область слід перейменувати у Кременчуцьку. Найбільше промислове місто регіону, на його думку, краще б впоралося з обов'язками обласного центру. А ось щодо гарячого водопостачання, і Кременчук, і Полтава знаходяться в однаково скрутному становищі. НАК «Нафтогаз України» та теплопостачальні організації Полтавщини й досі не дійшли компромісу. Газовики відмовляються постачати блакитне паливо на численні котельні через борги. Обласна влада виграла вже не один суд. Щоправда, у «Нафтогазі» твердо стоять на своєму.
Ми написали вже десятки листів в НАК з пропозицією, що якщо ж ідуть суди і ви так хочете з нами судитися, ну нехай суд прийме своє рішення колись. Але на період розгляду судами давайте відпрацюємо разом з вами, сядемо за стіл переговорів, тимчасову схему розрахунків. Ми готові платити, в нас є чим платити, ми готові розплатитися за весь взятий газ. Відповіді жодної. Тобто це показує, що НАК просто не хоче йти ні на які компроміси.
Животенко підкреслює, область перерахувала майже п'ятдесят відсотків коштів за спожитий у дві тисячі тринадцятому році газ, але фактично цей показник становить більше шістдесяти відсотків, каже посадовець. За його словами, «Нафтогаз України» має на своїх рахунках понад п'ятдесят мільйонів гривень з обласного бюджету Полтавщини, але визнавати погашення боргів відмовляється, як і укладати договір про постачання газу тепловим підприємствам регіону. Коли питання буде вирішене, в облдержадміністрації точно сказати не можуть. Нагадаємо, на сьогодні у третини населення області з кранів тече лише холодна вода. У Полтаві від гарячого водопостачання відрізали близько половини населення.